Час триває. Я з задоволенням хочу представити музичних гостей, які завітали до сьогодні до нас у студію на Хрещатик двадцять шість. Це гурт «NRavitsa». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую,
Добрий
До речі,
що
вечір.
дуже цікава у вас назва «NRavitsa».
запросили.
Що же мені може понравиться, як не група «NRavitsa»?
Ну, це так. Це насправді така у нас є філософська думка, що ми закликаємо всіх людей, хто на-, е, слухає нашу музику, і не тільки, е, займатися тільки, е, справами, які подобаються в житті. Ну, це така філософія на майбутнє.
От ви знаєте, чесно кажучи, люди, які творчі, вони мене зрозуміють, що придумати і вигадати назву – це саме е, головне і саме важче, що може бути.
Ну, можливо. Насправді, як корабль назовеш, так он і попливет.
Так он і попливет.
Але на нашій історії нас-, все склалося дуже так, е, цікаво. Е, ми за-, у нас був студійний проєкт, ми записували пісні, і в студії, але назви ще не було. А і в студії, коли ми відбирали матеріал, н-, н-, це був взагалі початок самий, е, ми просто створили папку, і, і те, що нам подобалося, ми туди кидали, воно так і називалося «NRavitsa», да.
NRavitsa.
А потім, коли вже це все було записано, нас почали запрошувати на концерти, і, і треба ж було назву, щоб на афішу написати. А ми такі, о, так, так і на-, на-, назвіть, як, як ця папка скинули. Ну і так і написали, і ми залишили. І от вже три роки ми виступаємо і...
Ну, то я знаю, що в вашій команді е, колектив дуже великий. Це у нас вже невеличка частинка.
Да, от ми сьогодні з В-, з Василем прийшли, е, у-, удвох, але насправді, е, у нас велич-, величезна команда, навіть на сцені це шість музикантів, тому що у нас є там духова секція, і, е, це рок-колектив, рок-банда, і поза межами сцени ми це також, е, ко-, команда, е, у нас є і директор, і люди, які нам творчо допомагають, тобто це вже така величезна сім'я.
Так.
Сім'я.
Да?
До речі, що стосується сім'ї і колективу, і е, от, чесно кажучи, працювати, от як вам працюється в такому великому колективі?
Прекрасно працюється, насправді.
Не, не буває, не буває якихось таких, знаєте, як е, склок?
Я... Та ні, насправді ми ж просто у нас колектив підбирався не просто так.
<laughs>
Е, тобто я просто попав.
Но он же не просто нравится, еще и не просто так.
Е, ну, так, і ще, і ще й всім нравиться там працювати,
<laughs>
Просто так, да.
насправді, так. Ні, ну тут з одного боку хлопці підібралися, реально дуже дружелюбний колектив, от, дуже хороший колектив.
Угу.
І не будемо приховувати, що менеджмент у вигляді Івана також прекрасно виходить. Тобто він, він дійсно а, дуже багато вкладає в цей гурт, у нього, ну, фантастична віддача йде, і ми підтримуємо, ми
Ну все, йому плюсик.
Ну
підтримуємо.
<laughs>
Він просто скромний, він мовчить, сидить тихенько, але, але ми дійсно, ми його дуже підтримуємо також, тому що нам дуже подобається, що ми працюємо саме з
все, да. Мені приємно.
А як же зіркова хвороба?
вами. Так, а ми...
Це, це все пройшло вже п'ятнадцять років.
А яка хвороба? Зірки, вони в Африці зірки. Так, ми, ми просто, просто
<laughs>
Ну, сьогодні це, як то кажуть, сплош і рядом.
зірки. Куди?
Ну ми
Зіркова хвороба, де не встигли ще записати пісню, не зробили ще ні, ні одного концерту, а вже, <laughs> да, вже в нас є зіркова хвороба, ми вже пишемо такі райдери.
ні-, нічого не зробили. А
<laughs>
насправді, е, щоб боротися з цим, треба Займатися кожен день справою, працювати, розуміти, що е, взагалі щодня можна на цій землі відкривати щось нове і працювати на сто відсотків.
Сто процентів.
І тоді якось оцей, оця проблема відходить на другий план. Ну, здається, так.
А як ви ставитеся до критики?
Нормально.
Прекрасно.
Я працюю.
Насправді, взагалі критика це, це дуже потрібна штука.
Ну тоді...
Це рушій процесу, але е, прогресу, я хотів сказати.
Та, тому що да.
Е, насправді, м, е, у нас от наша є команда, яка там фактично щодня займається е, проектом, але є і творча, е, значить, е, команда, до якої ми звертаємося якраз за порадами. Перед тим, щось, як щось видати е, на люди, ми зв- збираємо так невеличку фокус-групу, і люди кажуть, що треба щось там змінити, або там good, або не дуже. Ось. І оця конструктивна критика від людей, д- е, до по- думки е, яких ми дуже з повагою ставимося, вона, от ми до- і до неї дослухаємося сто відсотків.
Ну, от тоді в мене запитання, як ви думаєте, особисто ви, в чому успіх вашого колективу? Чим ви можете таким зацікавити людей, що, ну, да, щоб сподобатися, да, і вони відразу скажуть, це гурт NRavitsa, і мені подобається.
Ми, ми просто е, щиро робимо справу і е, все робимо на натхненні. Це дуже важливо.
Ну, я розумію, що це важливо, бо це відчувається.
Тобто,
Це кожного разу відчувається, коли ви на сцені, а ми глядачі у залі. І обмін енергіями – це дуже головне. І якщо я віддаю, але не беру, да, і ви не даєте мені цю енергію, то це тоді не сприймається.
ну, сто відсотків. Ну, тому це оце синергія, яка, ну, е, від музика... з музикантами на сцені і людьми, які приходять на концерти, на, на виступи, це все поєднується. Ну, і, мабуть, в цьому, е, в цьому весь сенс взагалі того, чим ми займаємося.
І насправді, якщо бути чесним, будь-який митець, не тільки музикант, якщо він буде думати про те, щоб творити продукт для того, щоб він комусь сподобався, то ніби ніякої творчість втрачається в такому, в такому випадку. Тобто ми працюємо за принципом, в першу чергу робимо те, що подобається нам, а якщо ще й подобається людям, які нас оточують, то взагалі прекрасно. О, тому так і працюємо, так і виходить.
Ну, ви працюєте, в, у вас напрямок поп-рок.
Ну да, але у нас є духова секція, про яку я згадував, тому ми можемо в, фактично у кожну пісню е, е, змінювати стилі, додавати. Ми реально не задумуємося, що це за стиль, тому що е, спочатку це є пісня під гітару, яку я там приношу до хлопців, а там вже додається творчість кожного, професіоналізм, і це вже виходить потім е, цей продукт, який виходить.
А от що стосується матеріалу, над яким ви працюєте, хто пише пісні, звідки тексти, музика? Бо можна сьогодні ж не проблема, можна купити готову композицію, її там або під себе підлаштувати, або виконати, як вона є в оригіналі, можна, як то кажуть, самому, самому написати, да, і самому зробити, самому виконати, і попрацювати з колективом.
Ну, у нас якраз е, от, е, у нас е, така історія, що ми самі пишемо пісні, е, це, тобто це авторський матеріал.
Угу.
Фактично, практично всі пісні. Е,
Або, до речі, або взяти просто кавер зробити.
Да, да.
ну да. Але у нас є, ну я ж кажу, у нас є такий, у нас є вже концертна програма з авторських пісень. Це е, в- у нас був там перший альбом, який ми видали там е, з ком-, минулому році з компанією Lavina Music, а після цього одразу нас, е, наші друзі зі студії «Мама хохотала» а, запросили брати участь у п-, телепроєкті. І фактично, а, але там була така, ми так домовилися, що це будуть абсолютно прем'єри, нові пісні, і так склалося, що у нас реально тепер вже величезна концертна програма з авторських пісень, і люди, е, які їх слухають, ну саме цінують це, що це, ну, справжнє, авторське, те, що ми це самі придумали, написали, записали і, ну, і, і граємо на концертах.
Ну, якщо, якщо у вас вже такий великий матеріал, вже такий доробок є б- багатий, то треба його вже показувати, не, не ховати, <laughs> а на розсуд глядача.
Ну, таким, а можна анонс зробити? Анонс зробити, що тридцятого, тридцятого квітня. О,
Дивись в ка- в камеру, дивись уважно.
да, шановні глядачі, тридцятого квітня ми запрошуємо вас <laughs> на концерт. Це буде сольний концерт. Це перший сольний в цьому році, але не перший, тому що ми до цього от якраз зі студією брали участь в їх концертах великих, але це буде сольний і такий прямо пі-, перед травневими святами. Всіх вас запрошуємо. Всю інформацію можна буде на нашому сайті подивитись.
Після такої інформації має прозвучати невеличкий, невеличка композиція, щоб можна було так.
Ре-, рекламна. О, а ми якраз за-, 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 заграємо от пісню.
Гітару в студію. <laughs> Та, будь ласка.
Да, це насправді, якщо гітара тут е, стояла, вона має заграти за всіми жан-, правилами жанру.
Вона має заграти жанр.
А ми заграємо шматочок е, пісні, яка, м, вона, мабуть, м, найбільш пізнавана, тому що там десь на радіо грає, мабуть. <laughs> А, і скоро ми вирішили, що буде і, і відеокліп. Ну, бо треба.
Ну, давайте будемо чекати, а ви співайте.
Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Ніхто не знає, я з дому вибігаю рано вранці. Останнім часом нікуди не ходжу, ні в кіно, ні на танці, займаюсь спортом, дарую квіти, ну що тобі ще треба? Але ніяк не розумієш ти, що я живу лише для тебе. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес.
Ніхто не знає, я з дому вибігаю рано вранці. Останнім часом нікуди не ходжу, ні в кіно, ні на танці, займаюсь спортом, дарую квіти, ну що тобі ще треба? Але ніяк не розумієш ти, що я живу лише для тебе. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Ніхто не знає, але буває, я виходжу з дому та йду шукати твої очі, одні з мільйону по безлюдних вулицях і на станціях метро. А вже ж ти помічаєш це, та не підходиш ближче все одно. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Чому ти не відповідаєш на мої питання? Як у попсовій пісні кажеш, типу, вибач, Ваня, я так не можу зрозуміти, дівчат багато на землі, але чомусь в моїх думках одна лиш ти і тільки ти. Пара-па-па-пай. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, стовідсотково гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. І полюби, як сильно тільки вмієш, я вже твій, невже ти це не розумієш? Та якщо ти раптом забажаєш волі, я піду від тебе до Анджеліни Джолі. Полюби, як сильно тільки вмієш, я вже твій, невже ти це не розумієш? Та якщо ти раптом забажаєш волі, я піду від тебе до Анджеліни Джолі.